Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі fazenda Flowers. І сьогодні я вам пропоную огляд рослин, які ми будемо вам збирати та відправляти. Ось такі чудові рослини ми отримали з останньої партії. Погляньте, рослини дуже-дуже гарні. Ось погляньте, яке молодило сорту Памелло. Дуже гарне. Там цей раз Лео прийшов, теж дуже, дуже шикарний, просто неймовірний. Зараз вам його покажу. Ось погляньте, який приїхав Лео. Інші рослини також дуже гарні, чудової якості, тож рекомендую, хто ще не зробив замовлення, маєте можливість замовити ось такі чудові рослинки. Ось дивіться, який гарний ірландський мох. Гейхери також суперової якості, дуже-дуже гарні. Ось зараз ми роздивимось наші гейхери зблизька, як вони виглядають. Ось бачите, ця дуже гарно виглядає. Зараз покажу вам. Ось очки. Бачите, які? Доволі непогані саджанці. Ось інший сорт, тільки не розумію, чому вони обстрижені. Можливо, дуже великі були листя, і ці листя пообстригали, щоб посадковий матеріал змістився до коробки. Тут ось теж така сама ситуація. Нам колись вже приїжджали гейхери з таким листям, і я досі не знаю, чому ось так бувають, приїжджають деякі сорти гейхер. Тоді я, наприклад, подумав, що це можливо від того, бо на вітрофлорі їх перепаковують, вони до них приїжджають в таких коробочках, і вони пізніше їх пакують ось в ці касети і відправляють замовнику. Тож, можливо, я тоді подумав, що як витягують, і ці листочки просто обриваються. Але чому на якихось сортах обриваються, на якихось не обриваються? Тому що я теж часто пакую посилки, і коли витягуєш, то потрібно так обережно витягувати, бо листочки переплутані, і вони потім відламуються. То я роблю це обережно. А на вітрофлорі, може, робили це не так обережно, і тому ось такий результат. Ось погляньте, яка гарна шавлія приїхала. Ось гейхери, бачите? Ну, не знаю чому. Чому такі обірвані листочки, але вони відростуть, дуже швидко наростає кущик і буде все добре. Тож можна не хвилюватися, що якихось там листків немає. Тож ось такий посадковий матеріал. На мій погляд, дуже, дуже гарний. Садити я б рекомендував не садити одразу в відкритий ґрунт. Це ось така гвоздика приїхала, але вона приїхала нам під замовлення. На продаж немає її. Я б рекомендував би спочатку висадити цей посадковий матеріал в якісь горщики, а пізніше, як вони трошки підростуть, вже висадити в відкритий ґрунт. Тому що ну, так буде краще. Навіть вибрати місце не сонячне, не садити їх одразу такими маленькими на сонце, на таку спеку, щоб вони, не дай Бог, не згоріли. Тому що іноді пишуть, ось одна клієнтка написала, що хоче ще замовити гейхери, бо попередні, які вона замовляла, у неї, на жаль, не всі вижили. То у нас всі виживають, ми їх садимо в горщики і все нормально росте.